Близько сотні працівників міліції краю поїхали в зону проведення антитерористичної операції. Вони відбули на схід держави у рамках сьомої ротації, щоб поміняти колег, які майже півтора місяці несли службу у Луганській та Донецькій областях.
Основні задачі, які будемо виконувати, це несення служби на блокпостах, недопущення проникнення на нашу територію сепаратистів, а також інших ворожих елементів.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника У М В С України в Тернопільській області Олександра Богомола, особовий склад управління внутрішніх справ для несення служби в зоні АТО забезпечений усіма необхідними речами. Долучилися до допомоги як держава, так і волонтери, мешканці краю та міська влада.
Фактично немає жодного, який би не мав теплого одягу і повністю забезпечений продуктами харчування. Особовий склад буде нести службу на блокпостах, підтримувати громадський порядок в звільнених містах зони антитерористичної операції, а також виконувати функції працівників правоохоронних органів в тих містах, де зараз їх немає.
Сьогодні на східні кордони нашої держави захищати нас від загарбників відправляються знову наші воїни, міліціонери. Ці воїни відправляються для тому, що вони заради нас, що залишаються тут, на мирних землях, готові віддати своє здоров'я, а можливо і життя. І вони розуміють, що їхня справа є справді священною і благородною, адже вони захищають наш український народ, нашу українську державу.
Зі сльозами на очах, міцними обіймами та зі словами побажань про швидке повернення додому цілими та неушкодженими проводжали бійців їхні рідні. Світлана Тхорик, дружина одного з правоохоронців, стверджує, що переживає неймовірно, але якщо не відпустить вона, якщо не відпустять інші жінки, то захищати державу не буде кому.
Це наш обов'язок, а ми будемо чекати і підтримувати. Розказував, що ситуація там неоднозначна, що є люди, є багато людей, які розуміють цю ситуацію, які підтримують Україну, але, на жаль, є також і ті люди, які не розуміють, які не хочуть жити в Україні, які проти України. Але я вважаю, що це неправильно, тому що якщо тебе Бог дав тобі таку можливість родитися чомусь саме в цій країні, значить, ти в цій країні маєш жити, маєш її в першу чергу поважати і маєш її захищати і підтримувати.
Бійці, які відправилися на ротацію цими вихідними, успішно доїхали до місця дислокації та замінили своїх колег. Останні в дорозі додому.